Перевірки безперешкодного доступу до укриттів минулого тижня провели в усіх районах міста. За підсумками, зокрема, вирішено, що на кожному будинку, наприклад, О С Б Б, мають бути розміщені оголошення з номерами телефонів відповідальних за безперешкодний доступ до укриттів.
Далі ми продовжуємо роботу, щоб на кожній таблиці або під'їзді була об'ява або надпис, де знаходиться ключ або телефон відповідальної особи.
Безперешкодний доступ до укриттів мають забезпечувати і керуючі компанії, але буває так, що керуюча компанія відчиняє укриття, а мешканці зачиняють, мовляв, щоб берегти комунікації від розкрадання.
А хто у вас відповідає за ці ключі?
А у нас всі відповідають.
Хто всі?
У нас є е, на районі хаус-менеджер, у нас є
Як воно, цей ваш менеджер е, біжить під час повітряної тривоги і відкриває ці укриття?
у нас аварійна бригада є.
Яка аварійна бригада у нас їде? За скільки вона туди до- до- доїжджає? Повинен бути вільний доступ. І якщо там не буде вільного доступу, зразу визивайте поліцію, пусть поліція з ними роз- розмовляє.
Ще одна проблема. В деяких районах висота найпростіших укриттів у будинках не перевищує одного метра сорока сантиметрів. Вони непридатні для використання.
Ми їх всі пооткривали. Ну, висота метр сорок, гарячі труби. Туди пройти важко. Я туди єле-єле протиснувся. Є подполи. Ну, тобто вони дійсно непридатні. Люди кажуть, якщо ми туди запустимо людей, а в мене акт, де написано непригодне, непригодне, хто буде відповідати? От оце. І вони просять, кажуть, хай Де Ес Ен Ес повторно перепройде і дадуть нам акти. Якщо написано, що пускать, ми будемо пускати усіх. Тобто, ну, на контакт ідуть усі, і керуючу компанію, і О С Б Б.
Вони написали, що не рекомендовано для використання.
Ну, і туди не пускати, правильно.
Так не рекомендовано, слово не рекомендовано, а не заборонено. От і все. Де Ес Ен Ес себя зняло, а ви далі що хотіте, де, де хотіте, там укривайте людей. От і все.
Заявки з приводу зачинених укриттів під час тривог надходять і до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Таких вже відпрацьовано з десяток.
Я вас просто попереджую, якщо е, мешканці будуть е, скаржитися о том, що з вашого боку закрите буде укриття або підвал, пеняйте самі на себе.
Керівник громади Анатолій Куртєв пообіцяв особисто перевірити доступ до частини укриттів найближчим часом. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.